Сьогоднішня зустріч переговорних груп Росії і України в Туреччині аж ніяк не може надихати чи радувати. Ситуація виглядає насторожуюче. Отакі заяви про те, що Україна готова до заключення мирової угоди, ну, в якомусь такому новому форматі, от гарантами мають виступити ось країни-члени Ради безпеки ООН. Друзі, ну це несерйозно. Перші країни, той Радбез ООН, це лебідь, рак і щука. Хіба комусь це не ясно? Ну, що спільного, ну, наприклад, член Ради безпеки ООН, Росія. Ну, наші переговорники кажуть, так, да вона там є також, але от з нею що? Що з нею? <laughs> Вона буде вам гарантувати якісь там угоди, якийсь там миротворчий процес? Це як? А Китай що може гарантувати вам? Як от вже другий місяць війни, і він вичікує. То що ж він може гарантувати? Як ви його змусите? Якими парламентами, яких країн? Гарантів? Ну, парламент Росії. Ну, і що він буде вам гарантувати? Чим ще можу назвати деякі країни? Що ж він може гарантувати? Він може гарантувати сьогодні одне, завтра прямо протилежне. Головне, чого добилася сьогодні на сьогоднішній зустрічі Росія, я впевнений, це виграш саме Росії, сьогоднішня зустріч. Це те, що Україна погодилася з тим, чого добивається Росія. Україна, власне, погодилася з тим, що так, Питання вступу в НАТО, ну, ігнорується, забувається, перекреслюється. Бо, мовляв, НАТО не таке, от воно показало свою безсилість зараз в цій війні, то нащо нам НАТО, ми ось, але ми за прикладом 5 статті от, натівської, ми зробимо гарантами отакі країни, там Канада, там Росія. Ну що ж може бути спільно в Канаді, в Росії і в інших? Вже скільки раз говорено про те, що сьогоднішній світовий механізм безпеки застарілий. Друзі, Ізраїль, бачите, от йому достатньо мати одного надійного союзника Сполучені Штати Америки. І йому не потрібно країн-членів Радбезу ООН. Йому не треба. А ми чомусь такі от, ми хочемо. Я думаю, що це велика є помилка. Фактично ми цією сьогоднішньою зустрічю показали, що Україна готова, ну, якщо не підняти руки, це дуже насторожує, то щось близько до того. Визнати зверхність Росії де-факто і відмовитися від НАТО, від вступу в НАТО. А що це означає? А це пряма дорога до відміни санкцій проти Росії. Ну як же ж, якщо ви перестаєте боротися, ви не хочете вступати і навіть намір свій, записаний в Конституції, ви ігноруєте. Як це може бути Україна нейтральною при тому записі при тій статті в Конституції, що Україна рухається до НАТО? А що? А як цю статтю тепер, як її відмінити? У кого знайдеться, в якої партії знайдеться, в якої фракції знайдеться достатня кількість конституційних голосів в сьогоднішній час?
Я думаю, що, знаєте, це така сьогоднішня тривожна ситуація. Після заяви цих наших переговорників, після цього брифінгу, що, мовляв, все, ми нічого не здаємо. Як не здаємо? Як не здаємо? Принципи головне. Ми рухаємося в європейсько-атлантичне співтовариство чи ні? Як це розуміти? Нейтральність. Нейтральність. А якби зараз до нас проявили нейтральність і НАТО, і Євросоюз, і інші окремі потужні країни, такі як Великобританія, Сполучені Штати і деякі інші, Польща. Якби вони сказали приблизно так, що як говорить зараз Китай. Ну, як би ми вистояли своєю нейтральністю? Нейтральність передбачає нейтральність і в політиці, і в ідеології. Розумієте? От така собі нейтральність. Все єдність. От, коли байдуже. Ні, друзі, таке в сучасному світі не проходить. Таке в сучасному світі не проходить. Я не уявляю, що буде, якщо буде реалізовуватися ця політика чи програма, чи ось що сьогодні була показана на цій зустрічі переговорників. Ці результати. Це буде багато негативу. Це люди, наше суспільство готувалося до перемоги. Ми місяць вистояли і ми не відступаємо. Ми зупинили наступ ворога. І тут нам кажуть, НАТО ні, нейтральний статус. Ну, а якщо Захід каже, ну, скаже, ну, то тоді для чого ми ці санкції, якщо Україна сама вибирає свою долю, от, поза межами євроатлантичного співтовариства, так би мовити. То для чого? Я думаю, що ми повторяємо помилку історичну і неодноразову, коли, ну, майже перемігши ворога, майже, так би мовити, досягши мети визволення, ми раптом за, як кажуть, не понюх табака віддаємо перемогу тому самому ворогу. Віддаємо перемогу. Ну, от згадайте Хмельниччину, Хмель. От тріумф, переміг один раз, другий раз переміг, все, все. І здав перемогу Переяславській раді московському царю. Все. В рабство віддав Україну. Потім було пояснення, чому та не так, та він не так його зрозуміли, та. Це все, як кажуть, так, це відговірки. А реальність була така. Ішов, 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 ще, як кажуть, танцював, танцював, та не вклонився. От. Ось чому і Тарас Шевченко, зокрема, так оцінив Богдана Хмельницького, як він оцінив в «Розритій могилі». І я дуже би застеріг сучасних наших хмельницьких від такої помилки. Не віддавайте перемогу, яку здобув чи здобуває зараз український народ. Ви думаєте, що це ваша перемога? Ви погляньте, який волонтерський рух піднявся по всій Україні, небачений. Ви подивіться, на цей героїзм українців. А ви думаєте, що це, як це вам зійде з рук, якщо ви візьмете і в тій чи іншій формі віддасте перемогу народу, ворогу? Це буде дуже образливо і боляче. Не робіть цього. Слава Україні! Героям слава!